Слава Україні! Вітаю, друзі! Е, по-перше, не перестаю вам нагадувати, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. І не пишіть мені, що це не потрібно е, казати. Сьогодні я хочу вам показати апарат, який е, компанія Укртелеком пропонує замість е, стаціонарного телефону. Е, в моєму випадку е, уже декілька років, як е, якісь, напевно, Путіни вкрали е, кабель телефонний, е, який е, з'єднував з мережею будинок, в якому знаходиться квартира, і постійно проходив ремонт телефонної мережі. І замість того, щоб зробити стаціонарний телефон провідний, вони запропонували ось цю, цей апарат для заміни. Це у нас стільниковий апарат джі ес ем, який працює по, через мобільну мережу, але е, залишається міський номер. Той, що був раніше, ну, працював. Якщо людина не погоджується з цим, їй просто відключають цей е, е, міський номер. Так що тут вибору ніякого немає. Або ти залишаєш цей номер, або цей номер зникає. Я вирішив так, що цей номер потрібно залишити. Присилається в ось такій коробці. Там Укртелеком дає два примірника договору, який один відразу підписуєш і надсилається він назад в Укртелеком. І апарат Kaer kt тисяча ця модель. Мож, він надається компанією Укртелеком на умовах гарантії, ой, не гарантії, оренди, вибачайте, оренди за одну гривню в місяць. В принципі, це таке. Що у нас в комплекті? Ну, лежить ось така карточка. Звичайна картка, яку ви купуєте е, там в кіоску, в магазині, в салоні мобільного зв'язку. Але тут Укртелеком.
Бачите, звичайно. Потім ось такий зарядний пристрій. Кабель не від'єднується. Тут у нас мікро ю ес бі. Працює на мікро ю ес бі. Інструкція, вибачайте, з експлуатації. Ось такий він має назву. Мережі. Також інструкція на англійській мові. І тут у нас договір і що потрібно робити, якщо нема зв'язку, не працює, не включається апарат і не з'єднується. Ну, проста така інструкція. Все, більш в цій коробці нічого немає. Сам апарат. Є трубка. Коли трубку піднімаєш, чується гудок. І потім набирається на клавіатурі потрібний номер. Кнопка визову, кнопка покласти трубку. Ну, вона працює точ, та, так само, як ви просто кладете трубку на апарат. Можна піднімати, включати гучний зв'язок за допомогою цієї кнопки і, не піднімаючи трубку, набирати номер, класти трубку. Тут переміщення по меню. Ось таким чином. Присутня антена, яку, ну, напевно, посилює зв'язок, напевно. І ось такий роз'єм. Її можна скрутити і можна сюди встановити іншу антенну. Ось такі тут назви. Не знаю, вам потрібно їм, не потрібно. Отак з'єднується трубка з апаратом через роз'єм. Також тут можна. Тут присутня батарея. Він вважається стільниковим. Піднімаємо батарею. Ось тут стоїть сам акумулятор. Ми його піднімаємо. Тут за хлястик так.
І стоїть сім-карта. Якщо тут уважно подивитись, тут присутня заглушка, що можливо тут сюди можливо вставити дві сім-карти. Але в моєму випадку тільки одна сім-карта. Повертаю акумулятор на місце, закриваю. Так, по роз'ємам. З одного боку у нас тут нічого немає. Розвертаємо. Тут ми підключаємо мікро ю ес бі для заряду. Через цей кабель ніякий сигнал не поступає, тільки у нас зарядка акумулятора, який тут в, в апараті стоїть. І з іншого боку, що цікаво, тут присутні ось такі заглушечки. Для чого вони були потрібні, ну це я не можу вам сказати, але вони ось тут є. Що до самого зовнішнього вигляду. На жаль, а в принципі, якщо ви поставите трубку ось таким чином, вона чіпляється. Але цей апарат неможливо ніяк закріпити на стіну. Тут відсутні елементи, ну, ви зрозуміли, коли ми можемо закріпити апарат на стіні, щоб він вісив, не стояв, а був в такому висячому положенні. На жаль, ні. Включається він довгим нажаттям на кнопку. Бачите, який екран. І, в принципі, реєстрація в мережі. Після того, як ви вийняли батарею, на жаль, треба налаштовувати час та дату. І бачимо, яка у нас тут йде підключення до якої мережі. Vodafone три моб.
Ось так. Ось я можу вам продемонструвати. Ось так гуде, коли ви включаєте гучний зв'язок. Меню. Вибираєте от так кнопочку і після цього стрілочками потрібний вам пункт, і потім, ну, як звичайно, ви працюєте за допомогою цих верхніх кнопочок. Можна задати якісь номера на швидкий доступ. В принципі, це ось таке, такий апарат Kaer на тисячу. Що ви, якщо ви, вам будуть пропонувати Укртелеком на заміну вашого стаціонарного зв'язку, от такий варіант вам можуть запропонувати. Ви можете просто отримати картку, сім-картку, в, якщо ви не згодні з отримати цей апарат. І, скажу так, можете взяти якийсь старий мобільний телефон, вставити туди ту сім-карту, і вона буде прекрасно працювати з цією сім-картою. Я перевірив, вставив старий Samsung, у мене є, все працює, телефон приймає дзвінки. Ну, звісно, якщо у вас там якісь послуги в Укртелекомі не були підключені, це не звичайний мобільний зв'язок, це більш спрощений мобільний зв'язок. Які там будуть послуги потім надаватись, який це буде оператор, це вже будемо дивитися в майбутньому. У мене тут просто міські дзвінки по місту, і, в принципі, міжміський зв'язок відключений, тому що є ще мобільний телефон, який виконує функції ті, які не були покладені на звичайний міський номер. Але міський номер, в принципі, він, ну, потрібен. Подивимось, що буде, коли будуть довгі відключення світла, як буде тримати зв'язок мережа, тому що коли виключався світло, то і виключався і мобільний зв'язок. Десь він тримався трохи довше, десь менше. Ну, подивимось, як оператори підготувались вже в цьому році. Ну, на зиму двадцять три двадцять чотири. Все, дякую вам, що подивились цей такий Поверхневий огляд, розпакування. Дякую вам. Слава Україні! Смерть окупантам!